Каже Господь, ідіть по всьому світу проповідуйте. Так? І деколи хтось боїться, та? Хтось не має такої відваги, різні ситуації. Так? Каже апостол Павло, іди і туди, і туди. Тобто пробуєш. Так? Тебе багато хто не сприймає, але ти розумієш одне, що Бог тебе сприймає, молодь тебе сприймає частково. Так? Я хочу побажати вам відваги. Всім відваги побажати, бути мужніми, каже апостол Павло, та? Тобто мати терпеливість до молоді, до теперішньої. Сьогодні я мав зустріч в Карітасі з дітьми, різними з дітьми. Та? Я сьогодні був в Теребовлі, маю багато по школам. Мене запрошують священники, дирекції. Та? Для чого? Щоб дати дітям шанс. Не нарікати, казав Любомир Гузар. Деколи ми кажемо, та молодь не здала. Він каже, ми теж були молодими. Теж робили помилки в цьому житті. Та? За нас хтось молився. Наше завдання засвідчити, дати їм, я в сучасний метод, сучасний спосіб даю розуміти на їхній мові, даю розуміти, як важливо бути з Богом. Так? От, наприклад, прославте така гарна пісня. Якби не ти, я б не вірив в любов. Так? Тобто, Боже, якби не ти, я б не вірив в тебе. Так? Ти дав мені цей дар віри. Так? Наприклад, ще одна така пісня «З нами мама Тереза». Так? Тобто, але з нами і Бог, а чи ми з Богом? Це від нас залежить. Тобто, на основі тих сучасних методів, всяких речей, так, і всяких іграшок нашого часу, так? Таких знаків, що означає любов для молоді, сердечко. Так? Ти даєш важливо, як прийняти Божу любов, як не відкинути цю любов. Бо я кажу, Бог пропонує і диявол пропонує. Я, як людина, я теж клюю, бо я приїхав з Херсона, а в Херсоні до сьогодні війна. Мене молодь називає Пахомій краш. А слово краш означає, яке мені подобається, з якою хочу дружити, наприклад. Та? Тобто я хочу побажати, як молодь каже, буде крінж. Але коли ти з Богом, тоді easy, easy є, легко і імба, як каже молодь, тобто круто. Та? Тобто не бійтеся бути християнами, бути сучасними християнами, але щоб знов не втратити віру самому в Бога, не втратити Його любов і цю любов передати іншим. Не ти дієш, а Бог діє через тебе.
Ти Бог мій прекрасний, Спаситель єдиний, ти звеш повсякчасно небесні країни, ти кличеш і просиш, прийдіть всі до мене, шукаєш, знаходиш нас, Боже, береш на рамена. А ти Бог мій прекрасний, є, ти Бог мій прекрасний, о, ти Бог мій прекрасний, ти Бог мій прекрасний, ти мій найкращий друг.